Нещодавно працівниками міськвідділу міліції спільно з сектором мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Лубенської міської ради та головами мікрорайонів була проведена перевірка місць, де процвітає гральний бізнес.
До Лубенської міської ради е, за останні, ну, мабуть, е, рік постійно звертаються мешканці Лубен е, з проханням розібратися е, з незаконним існуванням в деяких містах Лубнах ігрових автоматів. Це е, Ярмаркова тридцять два, Гомона двадцять і е, Радянська одинадцять. Е, Ці звернення громадян, от, ми, звичайно, направляємо в райвідділ для прийняття рішення і совместного проведення рейдів по вилученню цих місць, де, можливо, проводяться ігри, де, е, можливо, ігровий бізнес, який заборонений в нашій державі, от, існує.
У підвалі на вулиці Гомона, двадцять, де вже неодноразово вилучали ігрові автомати, на цей раз пристроїв для знищення заробітної плати та сімейних накопичень не було виявлено. Дивним залишається те, що власник приміщення, депутат міської ради, неодноразово здавав в оренду підвал для сумнівного бізнесу. Працівник, якого ми там зустріли, запевнив, що відтепер в одному залі будуть продавати шини для автомобілів, а в іншому, заваленому стійками для гральних автоматів та стільцями, продаж побутової техніки з Німеччини. Та зовсім поруч, на вулиці Ярмарковій, тридцять два, в ході відпрацювання було виявлено гральний заклад, всередині якого було десять одноруких бандитів. Все тут зроблено ніби під миттєву лотерею, і через недолуге законодавство не можна зрозуміти, який ігровий бізнес є законним, а який ні.
Дело в том, что э, М С Л, э, фирма, которая проводит миттєві лотереї, е, обладнання має, яке е, на, на вигляд сторонній, ну, всі ознаки ігрових автоматів. Но, <clears throat> на наш погляд, е, це теж така же е, болюча от, ігра, як і е, однорукі бандити.
Всередині куточок споживача рясно увішаний всілякими сертифікатами, дозволами і навіть подяками за допомогу військовослужбовцям. Та як би там не було, подібний бізнес влаштований на людських слабкостях та, окрім горя у сім'ї, більш нічого не приносить.
Розпочати кримінальне провадження за ознаками статті двісті три частини два Кримінального процесуального кодексу України. В подальшому, по, по даному факту проводиться подальша перевірка.
Гральні автомати, Wi-Fi роутери, ключі, білети та інше обладнання були запломбовані, складені відповідні протоколи, після чого усі пристосування для азартного відпочинку були вилучені. Олександр Назарець, Анатолій Хропко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».